Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні нарешті продовжую свою інвентаризацію доглядової косметики. Сьогодні ми подивимося майже на всі засоби для обличчя. Ну, їх дуже багато, тому я думаю, всі не вміщати в одне відео, а все-таки розділити на два. Давайте почнемо. Те, що ви бачите в кадрі, це змивка для очей. Її в мене наразі є 15 штук, тобто дві ось такі двохфаски від Yves Rocher, 3 штуки ось така в старому дизайні водичка для змивання макіяжу з очей, також від Yves Rocher, і лишається 10 штук ось такої, це вже в новому дизайні. Всі вони по 200 мл. І давайте подивимося, що було на кінець 2021 року. Так, на кінець 2021 року ось змивка для очей було 13 штук, і зараз збільшилось на 2 штуки, 15 штук стало. Ну, запаси трішки великі, звичайно, але це у мене такий розхідник, яким я постійно користуюся. І в мене одна така баночка йде на місяць, тому що ми користуємося вдвох з дочкою. І, отже, це запаси виходить на 15 місяців. Чому такі великі запаси? Тому що я пам'ятаю, що я в січні була дуже вигідна, в січні 22-го року була дуже вигідна пропозиція від Yves Rocher. За замовлення від, здається, в районі 1000 гривень, там 999, так мені пам'ять, якщо не зраджує, то давали дві водички 100 мл в подарунок. І ось ці змивки, вони йшли з 50% знижкою. Це було дуже вигідно. І я тоді зробила, не пам'ятаю, чи 6, чи 8 замовлень, щоб взяти водичку новий жанр 100 мл. Це була акція така в Україні, а на той момент, на січень 22-го року, у Франції ця водичка вже була недоступна. Її вже взагалі неможливо було купити на сайті Yves Rocher. І я її, звичайно, набрала тої водички і для себе, і для продажу, тому що це була дуже вигідна пропозиція. І в той момент я набрала ось таких багато дуже змивок, тому що вони були, по-перше, по вигідній ціні, а по-друге, я знала, що я все одно ними буду користуватися, і взяла та якби на рік наперед. Ось тому вийшов такий запас. Так, давайте далі подивимося гідрофільна олійка, ось вона у мене під пунктом 14. Її на 21 рік було 8 штук. Давайте подивимося, що є зараз. Зараз в мене є Ось такі дві гідрофільні олійки від Yves Rocher. Це з ромашкою по 150 мл. Так. Також у мене є одна Еліксір Жонес, теж від Yves Rocher, тут теж 150 мл. І що ще? І ще одна ось така маленька. Вона мені приходила в подарунок, мінімаліст. Ну, напевно, зарахуємо її як одну, хоча тут всього-навсього 6,5 мл. Отже, більше нічого немає, 4 штуки. Давайте запишемо, було 8, стало 4, тобто зменшилось. Тому що я їх за цей рік, напевно, жодної не купляла, а от 4 використала, навіть 5. Тому що ця мініатюрка. Давайте далі подивимося гелі, пінки для вмивання. Було на кінець 2021 року 13 штук. Давайте подивимося, що є зараз. Зараз у мене є ось такі від Farmasi з календулою 225 мл. У мене є таких 4 штуки. Їх в мене так само багато, ще навіть є в Україні дуже багато, тому що цей гель разом з кремом ішов в подарунок на другому кроці новачка. І я коли в 21-му і в 20-му році займалась Farmasi, я <laughs> багато набрала цих подарунків на новачка, я просто реєструвала новачків, і багато було оцих подаруночків. І тому в мене ще залишилось. Я їх і продавала, звичайно, користувалася, але також залишилось. Значить, 4 у мене є таких. Потім у мене є один від Yves Rocher з ромашкою, ще залишився 200 мл. Так. Потім один мені приходив в Goodie Bag ось такий. Скільки, до речі, тут мілілітрів? 237. Ось. Так, що ще? Ще є від Yves Rocher дві штуки. Один Hydro Vegetal по 125 мл і другий ось такий Ultra Freshor. Це, вроді, з мікроводорослями. Так, і один ще ось такий від Pixi. Тут 135 мл. І залишилися три мініатюрки. Ось такі. Це мені так само приходили в подарунок в якихось б'юті-боксах. Один від Pixi, один Fresh і один ось такий. Їх тут дуже мало мілілітрів в них, тому я думаю, варто зарахувати ці три як один. Не будемо рахувати як окремо, тому що це дуже маленький об'єм. І давайте порахуємо.
4 від Farmasi, 5, 6, 7, 8, 9, і це як один, 10 штук. А було 13. Тобто теж зменшилося на 3 штуки. Добре, дивимось далі. Тоніка було небагато, 4 штуки. І давайте подивимося, скільки зараз є. Є в мене ось така від Farmasi рожева трояндова, перепрошую, водичка, 225 мл. Я використовую її як тонік. І в мене таких є 3 штуки. 1, 2 і 3. Так. І ще один тонік в мене є ось такий Pixi 250 мл. І останнє це мініатюра від Ren 50 мл, але хоча це мініатюра 50 мл тоніка вистачає надовго, на місяць точно, тому ми його можемо теж зарахувати як за один. Тобто зараз наразі 5 штук. Було 4 і на 1 в 22-му році збільшилось 5. Дивимось далі сиворотки. Сиворотки в мене було 8 штук на кінець 22-го року. Ой, 21-го, що я таке говорю. І давайте подивимося, скільки є зараз. Дві сиворотки в мене ось такі є від Yves Rocher. До речі, я їх купила на французькому сайті Vinted з рук, Vinted з рук уже. В цьому році, в 22-му, по 30 мл, тому що вони йшли по якійсь дуже бюджетній ціні, по євро, по 2, ну і я прикупила дві таких. Потім в мене є дві сиворотки від The Ordinary, ось такі. Їх я купила на Cult Beauty, коли хотілося мені goodie bag отримати. Там треба було на велику суму брати, тому я взяла такі сиворотки, дві. Далі, які в мене ще сиворотки є? Є ось така олійка календули, я її теж зараховую до сивороток, тут 20 мл. Потім ось така в мене є, це приходила в б'юті-боксі в подарунок 15 мл. Так. І далі вже пішли, мені здається, такі мініатюри. Ну, давайте подивимося, які. Ось така сиворотка. Скільки, до речі, тут мілілітрів? 10, здається. Щось не вказано. Ну, це дивно. Ну, я думаю, все одно 10 мл варто сиворотки зараховувати як одну одиницю. Потім в мене є від Lancome. Ось така 7 мл. Так, далі від Estee Lauder.
Ось така. Потім ось така у мене є ще Luna Sunday Really 5 мл. Так. Далі ось така з вітаміном С. Потім Кодекс. До речі, оці зараз, що я всі показую, я їх не купувала, всі вони мені приходили в Beauty Box в подарунок Паї, тому їх так <laughs> і багато. І ще одна ось така Erborian. Здається, нічого не забула. Всі показала. І давайте будемо рахувати. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 штук, а було 8. Тобто сивороток значно збільшилось, але багато з них є мініатюрки, які мені прийшли в подарунок. Я думаю, що я їх швидко використаю. Ідемо далі. Давайте крем для шкіри навколо очей, їх було 5 штук. І наразі є у мене одна штука. Ось такий крем Aqua від Farmasi, 20 мл. Тільки одна штука, але я і не думаю його купувати, крем для шкіри навколо очей, тому що буду використовувати крем для обличчя і для навколо очей. А також в мене є ще пробників багато від Farmasi, саме і крему для шкіри навколо очей, і крему для обличчя, тому не буду. Тобто записуємо, тут було 5 і стало одна штука. І давайте останню категорію, крем для обличчя, туди війде і денний, і нічний, ми їх ділити не будемо. У мене на кінець 2021 року було 33 штуки. І давайте подивимося, чи щось змінилось, чи ні. Так, давайте почнемо, мабуть, з ось такого крему. Це Elixir Jeunesse. Це денний крем 50 мл. У мене є дві штуки такого крему. Ось дві одинакові. Так. Далі. Hydra Vegetal теж від Yves Rocher є 3 штуки. Ось два. І один в мене вже розпакований, бо я якраз збираюсь його брати на вечірнє використання, тому... Але ще там закінчую один, там його ще на пару днів лишилось, тому поки що він так виходить, що він в мене в запасах. Так. Далі, один крем в мене є Aqua, ось такий, 50 мл від Farmasi. І дуже багато в мене є з календулою. Ось такі з календулою по 50 мл. Вони йшли разом з гелем для вмивання в подарунок. Ну, там спочатку він був за 1 гривню, потім перейшло за 10 гривень, ну, умовно кажучи, в подарунок. Тобто три у мене є в такій упаковочці, в коробочці.
І ще є без коробочки, ну це такий самий крем, просто чомусь деколи він в коробочці приходив, деколи без. Так, чекайте, в коробочці 4, я ще один пропустила. І без коробочки раз, два, 6 штук. Оп, 4, 5, 6. Ось. Так, ставимо сюди. Він так само 50 мл, єдине, що без коробочки. Так, давайте трішки пересунемо, щоб все вміщалось в кадр. Ось так. Далі. Так, далі вже пішли всі подарунки, які мені приходили в б'юті-боксах. Я навіть не знаю, як їх рахувати. Напевно, давайте 30 мл ось такий зарахуємо як повнорозмірний. Ось такий один. Потім ще що є? І я думаю, що по 15 і по 20 мл і по 10 ми зарахуємо як 2 за 1. Тобто, давайте я всі перше покажу. Ось такий є з авокадо 15 мл. Потім від Lancome у мене є 3 креми. Я колись календар замовляла, здається, на День Святого Валентина на початку 22-го року. Ось 3 таких крема там було. Ще ними не користувалась. Вони всі по 15 мл. Так, потім в мене є нічна маска, ну так само зараховую крем від Innisfree 15 мл. Так, потім Laneige 10 мл. Далі з вітаміном С Madara. Скільки тут 15 мл. Потім Absolution, ось такий крем. Ні, Absolution, це по-французьки, правильніше. Потім Shiseido 15 мл. Biotherm 20 мл. Потім Payot у мене є ще, скільки, 15 мл. І залишилось ось такий 15 мл. Потім Pai 10 мл. І останній крем, ось такий Еліксір Ботанік, тут взагалі 7 мл. Так, ну що ж, давайте як це все рахувати. Давайте ті, що по 10 мл, їх є 3, зарахуємо як 1. А ті, що по 15, то будемо рахувати по 2. Давайте їх розложу і порахую, і зараз вам скажу, скільки це всього вийшло штучок. Так.
Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чекайте, 2, 4, 6, 10 від календули це 16, цей 17, ці 3, 18, 19, 20, 21, 22 і останнє 23. 23 штуки вийшло, було всього 33. Ну, бачите, на 10 зменшилось, це радує. Давайте на цьому зупинимося. Ще нам лишилось за літо скраб для обличчя, маска для обличчя, сонцезахисний крем. І так само пройдемося по таких категоріях: зубна паста, бальзами для губ, дезодоранти і ще крем для рук лишилось. А ще покажу, що крем для ніг в мене був один, а я відмітила, зараз в мене немає. Я креми для рук використовую для ніг і не бачу змісту купувати для ніг якийсь окремий крем. Так, і давайте подивимося, які результати по цьому, що ми подивились сьогодні. Значить, гелі для вмивання було 13, вони зменшились, стало 10. Олійки гідрофільні 8, зменшились вдвоє, стало 4. Змивка для очей, ну, практично не помінялась, трошки збільшилась на 2. Тонік так само на 1 збільшився. Сиворотки суттєво збільшились, практично в 2 рази, було 8, стало 14. Крем для обличчя зменшилось на 10 штук, на третину, було 33, стало 23. І крем для шкіри навколо очей суттєво зменшився з 5 на 1. Ось такі у мене запаси на кінець 2022 року, тобто вже навіть січень 23-го я знімаю це відео. І, ну, але ще відмітимо як кінець 22 року, бо, ну, з кінця 22-го до початку 23-го фактично там нічого не помінялось. І ось такі результати. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Пишіть, чи ви маєте запаси доглядової косметики, чи потрібні вони, чи ні. Для мене, з одного боку, якось, знаєте, так трішки запаси гріють в тому питанні, що не треба десь бігти, шукати, що я можу дочекатись якихось привабливих акцій і собі докупити той чи інший продукт, що не треба мені його зараз, ну, прямо зараз я можу піти в себе і взяти. З другого боку, запаси трішки напрягають, звичайно, тому що вони потребують місця, і це все треба десь зберігати, і, ну, одним словом, треба мати місце. Пишіть, що ви думаєте про це. Ми з вами побачимося уже в наступній серії. Там, ну, я вам розказала, що ми будемо дивитися. Всім па-па-па-па!